Тіти, важко, так зітхає важко, впала сіра мишка у порожню пляшку, впала сіра мишка аж на саме денце, як її дістати, все ж, бо не відерце, Вилізай, не бійся, кіт просив у миші. Я для тебе в мисті. Обіймає. І таке надумав дума ласики тиважко. Я закину вудку в цю глибоку пляшку. Миша це не риба, упіймаю хутко. І побіг і важко позичати вудку. А тим часом миші, сестри чорноокі, кинули ту пляшку на долівку боком. Досі плаче гірко.